Тимошенко у микрофона, пожалуйста.
Так, і я хочу продовжити, що цей законопроект, який розробили депутати, він знижує ренту з 70% до 29% і до 14% для державних підприємств, в першу чергу. Це однозначно розкриває можливість видобувати газ, це перше. А по-друге, в тарифі на газ, на тепло, на гарячу воду прибирається частина ренти і виглядає це отак. 7188 залишається 5972, тобто мінус 20,4% від того тарифу, що є зараз. І це тільки зменшення ренти. Це я не говорю про те, що вам впарюють імпортний газ замість українського газу. Це якщо взяти картину, яка є сьогодні. Що пропонує уряд? Уряд тут же вносить законопроект, в якому залишає 70% для всіх державних підприємств податку на газ, а для приватних компаній вводить 29 і 14. Я хочу запитати, що це за політика? Як може таке бути, щоб для державних компаній, які потребують підтримки і які віддають цей газ людям, як мінімум мусять віддавати, ставиться 70%, а для приватних компаній ставиться 29 і 14. Ви розумієте?